Золота година, наша щедра осінь, пісня журавлина, неба синя просінь, бабиного літа павутиння коси. Всі на світі люблять добру й щедру осінь.
Привіт! А ось і я. Ось це моє ім'я. Я тихо по гаю ходила, чарівним пензлом листя золотила, а потім над садами пролітала. Там груші, яблука для вас рум'яні стали. І поки я до вас у гості йшла, барвисту хусточку свою знайшла, різнобарвну, кольорову, незвичайну, а чудову. Недаремно я до вас прийшла, нову казку у долонях принесла.
Зараз хусткою махнемо і у казку промайнемо.
Я павучок маленький, павутинку сплів тоненьку, бо у гаю проживаю і багато друзів маю. Сплів легеньку павутинку, так зробив собі хатинку. Всіх до себе запрошу, теплим чаєм пригощу.
Осінь гаєм ходила, і павутинка випадково причепилася до її огрядних барвистих шат. А тим часом
Їжачиха на обід яблука варила і старого їжака лагідно просила. Ти бери, їжаченят, та йди до гаю. Кожен листочко сухе, хай вкупи згрібає, бо до лісу йде зима, біла, волохата, а у нас кругом дірки і не вкрита хата.
І пішов собі їжак в гаю працювати. Листя, мох та гілочки для вкриття збирати.
Куди ділась павутинка? Я лишився без хатинки. Де тепер я буду жити? Куди друзів запросити?
Вирішив павучок у подорож рушати й павутинку хатинку свою відшукати. Я колючий їжачок, спинка вся із колючок, я по лісі походжаю, гриби, яблука збираю.
Їжачок, допоможи, І дорогу покажи. Може, вкажеш ти дорогу. Я прошу про допомогу. Куди треба мені йти? Павутинку, щоб знайти. Осінь лісом мандрувала і хатинку мою вкрала.
Я люблю допомагати, листя треба мені зібрати. Павучок пішов далі туди, куди вказав їжак. Аж тут бачить, на ялинці скаче білочка.
Швидко-швидко я стрибаю, у ліску грибки шукаю, бо готуюсь восени, я до лютої зими. Ось назбирала цілий кошик горішків і шишок.
Може, вкажеш ти дорогу? Я прошу про допомогу. Куди треба мені йти? Павутинку, щоб знайти. Осінь лісом мандрувала і хатинку мою вкрала.
Вирішив павучок у подорож рушати й павутинку хатинку свою відшукати. Аж тут бачить,
Я рада вас зустріти в гаю осінням, діти. Я розумна, я вродлива, хутро маю я красиве, хвостик мій руденький, пухнастий і м'якенький.
Може, вкажеш ти дорогу? Я прошу про допомогу. Куди треба мені йти? Павутинку, щоб знайти.
Не сумуй, павучок, і ви всі не сумуйте. Я все знаю, мені все розповіли птахи, відлітаючи в теплі краї. Ось ваша павутинка.
Так осінь повернула павутинку, наповнену всесвітніми барвами щасливої землі під назвою Україна.
Я працювала, тяжко працювала, всі врожаї земні ростила, достигала, щоб достатком повнилась земля, бо Україна матінка моя.
Рости, збагачуйся, мій рідний краю, на кожному столі най буде коровай. Цвітіть сади, родіть поля, Україна – наша земля, миру, багатства, достатку нашій землі. Мені і тобі, тобі, мені. Примножуйтесь, українські надбання. Україна – це наша земля, це наша земля.
Леночка, идешь?
До вікна починаємо.
Ну, разом з нами, оє, плещемо руками, оє, ну разом з нами пісню починай. Лопату ранку, ну разом з нами, оє, щирими серцями, оє, всім хорошим людям щастя побажай.
А що таке щастя, то небо блакитне, то зоряні ночі і синя ріка. А що таке щастя, то друзі і рідні, то мамині очі і тата рука. А що таке щастя, то небо блакитне, то зоряні ночі і синя ріка. А що таке щастя, то друзі і рідні, то мамині очі і тата рука. Людям всім на світі, о є, треба дружно жити, о є, жити не тужити і біда мене. Лапару, лапу, людям всім на світі, о є, треба зрозуміти, о є, сонце з неба світить для усіх одне. А що таке щастя, то небо блакитне, то зоряні ночі і синя ріка. А що таке щастя, то друзі і рідні, то мамині очі і тата рука. А що таке щастя, то небо блакитне, то зоряні ночі і синя ріка. А що таке щастя, то друзі і рідні, то мамині очі і тата рука.